Питання, яке завжди всіх цікавить, це ремонт доріг в області. Зараз ремонтна кампанія на шляхах Черкащини. Що з нею, в якому вона стані, що відбувається?
330 тисяч метрів квадратних ліквідовано ямковості, і це практично, ну, в рази більше, ніж це було в минулих роках. Є фінансування, це є політикою прем'єр-міністра України, і приємно те, що є така тенденція і наступний рік декларації збільшення по ремонту доріг, і вже підхід до такого капітального середньопоточного ремонту, де не тільки ямковостю ми повинні долати цю проблему, а вже класти відповідно нову дорогу і нове покриття. Так як відбувається правий проїзд на Смілу, зараз там йдуть роботи у напрямку Кам'янки, і є в багатьох інших містах і районах. Я хотів відмітити ініціативу і народних депутатів, які доклалися абсолютно усіх до ремонту доріг. Яскравий приклад – це в місті Умані, зокрема народному депутату Полякову, Максиму Полякову щодо доріг, залучення коштів державного бюджету. Так само, як реконструкція і площі відбувається, це залучення коштів народного депутата Антона Яценка, це площа в місті Умані. Так само, як і Олега Петренка, що стосується міста Черкас, Владислава Голуба, який сьогодні працює, от ми бачимо ініціативу, що стосується Канівського району і ремонту доріг, і Золотоніського району. Ну і активним є Сергій Рудик, який лобістом є якраз саме найпроблемнішої дороги, це Київ-Знам'янка у напрямку Сміла-Кам'янка. Робота ведеться. Безумовно, в мене вимоги є величезні до наших дорожників, і сказати, чи я задоволений, я поки буде не відремонтовано так, як європейські шляхи, дорога, мабуть, тоді буду задоволений, будуть задоволені черкащани. А тому постійно ми сваримось, але є конструктив, і ми бачимо, що вже ситуація покращується.
Юрій Олегович, наостанок неможливо не запитати те, що обговорювала, мабуть, вся область весь тиждень останній, писали у деяких ЗМІ, що ви збираєтесь одним з трьох претендентів на голову Одеської облдержадміністрації. Чи можете ви підтвердити, чи спростувати, чи щось сказати з цього приводу?
Ви знаєте, чутків багато, але хотів підкреслити, як кажуть, і ті, хто намагається десь внести цю смуту, сказати, що я працюю на Черкащині, я в команді президента, і президент мені довірив область, і я займаюся саме Черкаською областю і проблемами жителів цієї області. Тому хотів би, щоб тут не було ніякої інформації, яка компрометувала мене особисто. У нас є над чим ще попереду займатися, і ми виконуємо саму головну стратегію сьогодні – це добробут черкащан.
Тобто лишаєтесь із
Лишаюся на Черкащині і лишаюся, і буду тут працювати.
Дякую дуже за змістовну розмову. Ми на цьому прощаємось. Нагадаю нашим глядачам, програма «Контакт» в ефірі телеканалу «Вікка». Сьогодні говорили про розвиткові проекти на Черкащині і не тільки про це, із очільником області Юрієм Ткаченком. На цьому прощаємось з вами. До наступних зустрічей.